Небеса. Думка лине в небесну голубінь, далеко за хмари, туди, у височінь, де Бог наш місто чудесне поставив і всіх спасенних в небеснім Єрусалимі чекає. Коли закінчу я земну мандрівку і підіймуся до вічності дверей, то вірю, що піду в Божу обитель, де Бог з Христом чекає на своїх дітей. Зустріну там небесних жителів і рідних, і просто дорогих мені людей, зодягнутих в білосніжний одяг, спасенних і вірних, і всіх святих і праведних, колись замучених Божих дітей. Побачу ангелів, прекрасних херувимів, і серафимів співатимуть вуста, та музика небесна з хвалою лине, в запашності, як фіміам, переплітається в акордах у славі вічній Бога і Христа. Святий, святий Господь, я це почую, впаду до ніг Його, вклонюся я Йому. Сльозу обітре він щоки моєї, я зрадію і вічну втіху бути з Богом, з подякою з його руки прийму. Чекаю я на зустрічі з Христом і Богом, я знаю Господа, і знає Він мене. Я буду завжди з Ним і з люблячим Ісусом, в ньому знайшла життя нове. А поки на землі і в тілі славитиму я Господа Христа, слова ці хай в смиренні в небо линуть, ніколи не замовкнуть хай вуста. Недовго ще лишилося чекати, любимий мій за церквою прийде, і вічно буду з ним я пробувати. Я знаю Господа, і знає Він мене.